Без зміни системи державної служби провести будь-яку реформу неможливо, вважають фахівці. Адже ті, хто мав би сприяти її виконанню, діятиме за старими правилами. Відкрити інформацію про реальних власників компаній та посилити фінансовий контроль за політичними діячами. Ще один першочерговий крок, який варто зробити новому складу Верховної Ради. А ще прийняти закони, які б знизили корупційну та політичну складову.
Потрібно заборонити державним службовцям показувати свої політичні погляди, а з приводу корупційної складової весь корінь криється в недостатньому фінансуванні.
Терміново змінювати потрібно і медичну систему, кажуть, вона неефективна, оскільки...
Система охорони здоров'я в нас до сьогодні де юре працює за принципами системи охорони Сімашко. А країна в нас вже 24 роки в умовах ринкової економіки.
Чи вдасться забезпечити доступ до інформації про втрати бюджетних коштів та обмежити вплив приватного капіталу на політику, а саме цього вимагають громадські діячі, найперше залежатиме від народних обранців, вважають експерти.
Тому ми закликаємо сьогодні виборців звернути дуже пристальну увагу стосовно того, за кого ми голосуємо, кого ми обираємо і за якими критеріями ми робимо свій вибір. Зокрема, це депутати, які голосували за диктаторські закони, це депутати, які відмовляються відкрити свої декларації про доходи або автобіографії.
З усіма своїми пропозиціями громадські активісти пообіцяли ознайомити кандидатів у депутати з всієї України, а розпочнуть саме з буковинських. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.